Мюллер, а Борман вот. Их два у меня хрячка.
Цих поросят Андрій Драч привіз із Черкащини. Говорить, вони йому просто сподобались ззовні. А коли дізнався більше про цю породу, зрозумів – Макарівка таких свиней ще не бачила.
Це порода червона-біла поясна. Це наша українська порода. Вітчизняні селекціонери вивели у 94-му році. Імунітет у них добрий, ну і взагалі і ростуть вони гарно. Приїхали вони в прошлий четвер. Ну, самі бачите, адаптувалися. І поскольку я в них вже брав не перший раз, вони мені дали племінок двох хрячків. Отут вони в цьому загоні, дуже такі гарні, бойові.
Землі в Андрія 25 соток. Йому виділили як ветерану АТО. Тут вирішив започаткувати власну справу з нуля. Збудував міні-ферму. Однак, каже чоловік, фермером себе поки не вважає.
Мені до ферми дуже ще далеко. Ще треба попрацювати, щоб це був бізнес.
Андрій Драч пішов на війну навесні 2014-го у добровольчий 40-й батальйон «Кривбас». Чоловік побував у гарячих точках – Іловайськ та Дебальцеве. Отримав поранення, пройшов полон. Каже, ще на війні замислювався, чим буде займатися у мирному житті. Рішення підказав фермер, з яким познайомився на лікуванні в Одеському військовому шпиталі.
Ну, він мені розказував, що він займався вирощуванням поросят. Тобто, ну, чим він займався? Мені стало цікаво.
У 2018 році Андрій демобілізувався. Каже, тоді почав шукати земельну ділянку.
Дуже пішли на зустріч голова Новолатівського ОТГ. Я написав заяву, винесли мою просьбу, так сказати, на засідання ОТГ. І депутати одностайно виділили 25 соток, от вони там.
Щоб створити власну справу, цікавився досвідом колег. Говорить, в організації міні-ферми ніяких секретів. У Канаді за таким принципом ферми існують ще з 70-х років, в Україні не більше 10.
Одно із головних, щоб була постійно вода. От, ніпельні поїлочки, порося підійшло, попило водички, постійно в них вона чиста, проточна, це залог, так сказати, здоров'я. І бункерні кормушки. Я їх зробив сам, там немає нічого сложного. В інтернет відкрив, YouTube відкрив, подивився, як це роблять люди. Корм у них постійно, як ви бачите, вони зараз поїдять, поп'ють водички, попригають і ляжуть собі спати.
Сусіди Андрія кажуть, якби держава допомагала у розвитку фермерства, то таким підприємцям, як він, було б легше розвивати власну справу.
Воно все хорошо, аби ще трошки государство. А так налоги ж страшні, ну куди ти?
Як людина робить свою справу, хай собі робить, я так вважаю.
Андрій розповідає, у справу ризиковано вклав усі заощадження та сили.
От зимою було дуже важко зимувати, коли були 20-градусні морози, коли машина не заводилась, а треба було їхати на працю. То каже, та ладно, все розпродам, не хочу цим займатися. Головне, от цю межу переступити, знайти в собі сили. Я отримав досвід, його не купиш.
У складні моменти розраховує на допомогу родини, ветеранів-атовців, каже Андрій. Хтось бусом привіз поросят, хтось допомагає із кормами, хтось придбав сепаратор.
Для придбання цих племінних хрячків допоміг Микола Колесник, бо що вони недешево стоять. Там взагалі їх взагалі не продають. Ну, взагалі не продають. Просто пішли на зустріч, що військовий, людина хоче займатися.
Андрій показує ще одну партію в'єтнамських поросят. Ці, каже, відомі тим, що харчуються як вегетаріанці. Планує вирощувати і таких. А ще мріє запустити власну екологічну продукцію під ветеранським брендом.
Свій рецепт смачного сала. Бо сало це є наша основна страва, національна. Мені це подобається. Я кажу, знайшов себе в житті.
Марина Яйцова, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.